בשדה בסמיקלו אסקרינה, כלפי מטה שח. למה אין דעתנו אוקראינה עצובה כל כך?
До...
Шалом, Віталій.
Добрий вечір, Антон. Якою мовою будемо спілкуватися? Російською, українською, як вам?
Мені насправді не, немає особливо різниці.
Ну, дава... Давайте спробуємо українською, бо вчора давав е, цей якесь інтерв'ю один плюс один на російській мові і Freedom. Уже заплювали мене, що, що це за канал і так далі.
Ай. Ай. Тоді будемо спілкуватись українською, але ті запитання, які я вам буду озвучувати, вони будуть російською, бо саме російською я, я їх чую.
Угу.
Какую книгу по истории Ближнего Востока вы читали? Только не художественную и не учебник.
Если честно, даже и не читал.
<laughs>
По истории Ближнего Востока, наверное, только учебник, когда учился, ну, в высшем учебном заведении. А так, чтобы специально... Господи, а чого це на російську перейшов? <laughs> Бо питання було російською.
Ото, ото, ото ж.
Питання було російською, якось так переключив. Мабуть, що не читав спеціально жодної книги по історії Близького Сходу. Ну, я ж кажу, як, якщо не врахувати, не враховувати підручники, правда, є непоганий підручник е, чи Рубеля у нас, чи, чи Крижанівського по історії Сходу.
Мож...
Ото, мабуть, чи стародавнього, чи середньовічного Сходу, ну там Близький Схід іде, ну, як чи, ну, і Середній Схід, і Близький Схід, і е, Китай, Японія і так далі. І там, мабуть, десь і був Близький Схід.
Тоді трошки перефра... перефразую. А, можливо, якусь книгу про українсько-єврейські відносини.
Статті так, українсько-єврейські відносини. Е, є непогана книжка е, Штерна, називається це, е, це українсько-німецько-єврейський історик. От Штерн, це одне з прізвища, друге, в нього якесь українське, я зараз не згадаю, якщо ви хочете, я знайду, ну, автора, скажу як. Штетл – це книга про єврейські штетли, єврейські містечка і міста на правобережній Україні десь з другої половини сімнадцятого по кінець вісімнадцятого століття.
Угу.
Надзвичайно цікава книга, рекомендую всім.
А я зі своєї сторони порекомендую книгу Аліка Гомельського. Це канадський історик українсько-єврейського походження.
Ого.
Е, і його роботи на кшталт українсько-єврейські відносини двадцятого сторіччя. Е, в нього є гарний труд по Петлюрі, петлюрівським временам.
Та о- ось саме на цю тему українсько-єврейські відносини від історика. І це погляд навіть не, не з України, навіть не, не з Росії, а вже ж, а з Канади.
Ну, історика такого знаю, книжку цю знаю, але якось це руки не дійшли, їй Богу, до цієї книжки, щоб її почитати.
Евреи должны быть благодарны Сталину за создание Израиля.
А чого це євреї мають бути вдячні Сталіну за створення Ізраїлю, як Ізраїль створювали євреї незалежно від Сталіна? То, що Сталін сприяв створенню держави Ізраїль на перших порах, ну да, але він це робив із власних інтересів, а не з інтересів єврейського народу чи з інтересів е, держави Ізраїль. Тому тут вдячність <laughs> якби така не дуже підходить. Я розумію, що це росіяни, да, задають ці питання. Всі мають чомусь бути вдячні росіянам, Сталіну, Совєтському Союзу, там, Росії і так далі. Весь світ має бути на коліна падати перед ними.
Когда евреи появились на Украине? На Украине. Я переозвучу.
Ну, на, на Україні, на Україні євреї появилися, е, наскільки мені відомо, або там через Крим, мабуть, десь четверте, щось шосте століття нашої ери, а скоріше за все, можливо, десь восьме-дев'яте століття е, нашої ери.
Ага.
Тобто тут е, вчені якби точної датування немає, от, але приблизно це раннє середньовіччя.
А ось таке питання. Хазари і іудеї. В чому связь?
Ну, поширена така думка, що верхівка хазарського каганату прийняла юдаїзм, але ще раз кажу, навіть до сьогоднішнього дня це питання щодо прийняття юдаїзму дискутується, хоча це таке стало загальним містом, місцем в східноєвропейській історіографії, що да, дійсно, скоріше за все, верхівка прийняла юдаїзм хазарського каганату. Там з хазарами не все так однозначно, як кажуть росіяни, тому що хазари – це, скоріше за все, політична назва цього державного утворення, бо археологічно це відмічається або поховання або алан, або булгар. Це якийсь алано-булгарський симбіоз з можливою тою іудейською верхівкою, і то якийсь короткий період.
А от трохи далі по, по історії. А Хмельницкий был антисемитом?
Ну, антисемітизм як явище – це явище дев'ятнадцятого-двадцятого століття. Під е, е, такий антиюдаїзм, скажімо так, це не антисемітизм, бо антисемітизм це, в принципі, ну, як будь-яка ідеологія, ідеології складаються в дев'ятнадцятому столітті. Але те, що е, козацька революція тисяча шістсот сорок восьмого — тисяча шістсот п'ятдесят сьомого років мала своїм і наслідком, і складовою частиною е, ліквідацію євреїв і єврейських кагалів, однозначно. Тут е, всі спираються на Натана Гановера, от, який описує ці події. Е, от це дійсно так. Там є така гарна фраза у Натана Гановера, що мало хто в цей період не вмочив своїх рук у єврейській крові. От це загальна така антиюдейська хвиля і, скажімо так, традиція, негативна традиція з часів середньовіччя в усій Європі. І вона не оминула, на жаль, і Східну Європу, і, відповідно, і Україну.
Ну, а хоть Петлюра-то был антисемитом?
Петлюра однозначно антисемітом не був, коли він навчався в Полтавській семінарії духовній, він, його, в нього кличка була «Єврейський батько».
Был.
От, він однозначно не був антисемітом, от, але частини армії, дієвої армії У Ен Ер здійснювали погроми однозначно. От, ну, найвідоміший це погром атамана Семесенка. От, і всі кажуть, чого там Петлюра його не розстріляв і так далі. Е, Є у нас непоганий спеціаліст Юрій Митрофаненко, якраз він спеціаліст от з української революції, з українських єврейських питань часів української революції. От, і в одному із коментарів, це навіть не в його роботі, чи не в його роботах, а в Фейсбуці мені трапився його коментар, що він казав, що ці єврейські погроми – це одна, один із проявів такої опозиції щодо Петлюри. Тобто багато оцих батьків, командирів оцих селянських партизанських загонів, які то підтримували армію У Ен Ер, то не підтримали, от їм не подобалося саме те, що Петлюра дуже схильно відносився до євреїв. Це перше в світі Міністерство єврейських відносин було за часів Петлюри і директорії. От вони оцими єврейськими погромами намагалися опонувати Петлюрі. Ну, це такий коментар, скажімо так, але те, що Петлюра не був антисемітом, ну, це однозначно.
А в ОУН как относились к евреям?
По-різному відносились до євреїв однозначно. Там достатньо антисемітські документи е, видавала верхівка ОУН, але це не антисемітизм, хоча це не виправдовує, звичайно, ОУН. Не антисемітизм в такому расовому прояві, як це було у нацистів. Там це прив'язувалось до, е, якщо євреї підтримують радянську владу, якщо євреї підтримують ці комуністичні ідеї, та, то треба зробити все можливе, щоб мінімалізувати їх, скажімо так, вплив.
От. Але то, що були єврейські погроми і члени ОУН в них приймали участь, ну, заперечувати це, ну, неможливо. І достатньо сильна була така ксенофобська, ну, як це струя по, по, по українською мові, інколи забуваю, ну, такий напрямок однозначно був в, в організації українських націоналістів. Хоча частина і верхівки, і той самий Лев Ребет були євреями за походженням, чи були вони євреями, скажімо, іудеями за віросповіданням, я навіть не, зараз не скажу, але це є, і заперечувати нема сенсу цього. Але треба пояснювати, чому це так, і це було властиве практично для всіх рухів, навіть достатньо ліберальних в Європі в першій половині двадцятого століття, на жаль.
А, в... а вот чуть попозже в УПА евреи воевали или они только лечили, кормили, шили, прятали?
Ну, на якійсь індивідуальній основі євреї там були. Розумієте, що одна справа е, політичне керівництво з їх, ну, антисемітизмом, назвемо так, а інша справа, що широкі маси е, західноукраїнського населення, які, ну, жили з євреями е, бік о бік постійно. І сказати, що це, цей антисемітизм зачепив е, рядових солдат УПА, я б не сказав. Тобто, у всякому разі, ну, немає такого гарного дослідження на цю відно... ну, щодо цього, цих відносин. Є декілька праць там товариша Дюкова, наскільки я пам'ятаю, це російський цей історик, який акцентує на антисемітизмі і ОУН, і УПА. От. Але довіряти цим працям дуже важко. А у нас спеціалізованих праць, у всякому разі, я не бачив. Можливо, вони є, я, ну, не можна охопити усе. От. Але я поки що таких не бачив праць, які б чітко б це розписували, оці проблемні відносини.
А вот,
А то, що там євреї були, ну, однозначно були. Ну, чи це вони свідомо йшли туди, чи це було спосіб і стратегія виживання для цих людей в умовах страшної війни. Можливо, це і так. Розумієте, там же ще є таке поняття мікроісторія, коли починаєш розбирати, коли, чого конкретно ця людина пішла, чому вона так робила, і там не так все однозначно. Були.
а вот, до речі, Гагун пишет, что Львовский погром организован войсками С Д.
И батальон Нахтигаль не имеет к этому никакого отношения. А откуда появилась легенда о том, о том, что батальон Нахтигаль имеет отношение к Львовскому погрому?
Для того, щоб... Це радянська пропаганда. От, і там один із, по-моєму, чи замкомандира, чи Нахтігаля, чи Роланда, ну, по пам'яті це важко зараз відновити, Теодор Оберлендер, по-моєму. Він був замкомандиром Нахтігаля, по-моєму, Нахтігаля. От, і коли в шістдесятих роках він став, по-моєму, міністром праці Ф Р Н, чи претендував на посаду міністра праці, а може, по-моєму, він і став. Оце радянська пропаганда для того, щоб не допустити його ну, до влади, чомусь він там не до цундри був радянцем. Вони запустили оцю пушку, що Нахтігаль мав пряме відношення до цього єврейського погрому і так далі.
Угу.
От. На цю тему, ну, про участь оунівців в цьому єврейському погромі активно педалює канадський історик, канадсько-український історик Жан-Поль Химка. От у нього практично всі статті, які є на цю тему, вплоть до того, що він є же фото цих всіх, цього погрому багато, і він намагається на основі картотеки ОУН, яка вже відомо опублікована, прямо на фото сказати, ось оця людина, ось вона, от вона із картотеки ОУН, вона тут була і так далі. Но у нас є непогані історики, Українська правда є такий ресурс, і там декілька років тому назад були шикарні статті проти Химки, які розбивали оці всі аргументи один в один, прямо по реченню. От Химка пише так, а от ми вважаємо, отака от ситуація і так далі. Приймали участь, ну, якщо члени ж ОУН не всі були ангелами, хтось мав і антисемітські переконання однозначно, і, скоріше за все, вони брали участь в цих погромних акціях.
А как же жили, жили евреи после войны в Советском Союзе, а особенно в Украине?
Після сорок п'ятого року?
Так.
Ну, ви так широко ставите питання, як євреї жили.
Не было ли э, каких-то ущемлений по национальному признаку для евреев в Советском Союзе?
Євре... <laughs> Конечно, были ущемлення по національній, за національною ознакою. Там чітко вищі навчальні заклади був е- процент, який міг поступати туди, і так далі. Радянська влада, особливо останні роки е, життя Сталіна, була сильно антисемітська. От. Ну, справа лікарів е, про це говорить, коли вся верхівка мала бути знищена, їх просто спасла смерть Сталіна, ідея Сталіна про заснування Єврейської автономної області на Далекому Сході і спроба туди переселити єврейське населення. Ну, тільки смерть Сталіна спасла єврейське населення від цього. Ну, ті залишки, скажімо так, єврейського населення, особливо в європейській частині Радянського Союзу, бо під час окупації нацистами, ну, єврейське населення було ж тотально знищувалося.
на території України. Я живу в місті Біла Церква, де почалися вперше розстріли євреїв саме тут, у нас в Білій Церкві. Вже Бабин Яр в Києві, це вже було друге, ну, по хронології явище. А тут розстріляли всіх, практично всіх євреїв, та ще й діти, які залишалися живими, декілька днів нацисти думали, що з ними робити. І врешті-решт розстріляли через декілька днів і дітей.
А в современной Украине вы когда-нибудь слышали о случаях притеснения именно по этническому происхождению?
Ну, побутовий антисемітизм нікуди не дівся, він є. Щоправда, ну, останні роки він, з моєї точки зору, максимально зменшився, а на державному рівні антисемітизм <laughs> невідомий мені. А побутовий антисемітизм ніхто не скасовував, але оця загальна навала росіян, вона об'єднала всіх незалежно від віросповідання, політичних поглядів і так далі. Ну, не, ми ж не дарма всі жидобандерівці тут.
Эм, Интересна ваша точка зрения. Я помню, что вы не любите слово «мнение».
Да, є таке.
Почему евреи присутствуют во всех структурах, в том числе и в высших эшелонах власти? И я говорю не про Израиль, а про практически любое государство.
А, а чому вони не мають там бути присутніми? В чому, в чому справа? Як в будь-якій державі, ну, якщо немає якихось антисемітських законів, от, то євреї, як будь-які добропорядні громадяни, можуть займати будь-які посади. Але ми що, зараз будемо <laughs> вираховувати, ну, чи вони являються євреями по мамі, чи вони являються юдеями за віросповіданням. Тобто, якщо починаєш копати тих євреїв, там <laughs> не всі євреї. Але, ну, саме питання, я розумію, як ставляться росіяни. А чому їм там не бути? Є й росіяни в вищих ешелонах влади і представники інших національностей.
Еврейская карта вот традиционно разыгрывается в последнее время российской властью. И тут прослеживается четкая аналогия с событиями начала прошлого века. Э, скажите, почему, вот, почему настолько прям шаг в шаг, слово в слово? Неужели, неужели вот в этом идея в полном повторении?
Ну, про, я, на- як на мене, це якісь, розумієте, лекала психологічні, соціальні лекала, які спрацювали в свій час, ну, у нацистів. І для чого ви думають по-новому, якщо можна зробити те саме? Це по-перше. А по-друге, то, що російський режим е, тоталітарний, а одна із складових тоталітаризму – це антисемітизм однозначно. Ну, мені невідомі, ну, крім, може, там, Муссоліні, е, тоталітарні режими, які були б, ну, скажімо так, дружні щодо єврейського населення. От. Практично всі європейські тоталітарні режими, що ліві, що праві, займалися переслідуванням євреїв. Тому і тут так само. Це просто, ну, як генетична складова частина цих режимів. Так само, як створення всяких росіянами Л Н Р і Д Н Р дуже схоже на створення е, Донецько-Криворожських республік в сімнадцятому-вісімнадцятому році, от, радянських республік і так далі. Тобто, от воно спрацювало тоді, і Путін як кадебіст думає, ну, раз воно тоді спрацювало, воно і тут має спрацювати. І оці лікала, вони одні й ті самі, вони останні сто років і, і, і не змінюються.
І в мене останнє до вас запитання. Якщо, ну, отак от трошки фантазуємо, Україна з Ізраїлем заключать договір про взаємну військову підтримку, і тобто зроблять отакий військовий союз Україна-Ізраїль. Які у цьому плюси, які у цьому мінуси та які підводні камені?
Плюсів багато, тому що, наскільки я знаю, ізраїльський танк Меркава, ну, один із найкращих, по-моєму, чи в трійку він входить, і, по-моєму, там чи перше, чи друге місце він займає. Прекрасні ізраїльські танки, ну, плюс ще досвід е, боротьби з тероризмом, ну, трошки специфічний, як для нас, тому що, ну, мабуть, не такий масштабний, хоча це, що я говорю, там масштаби були достатні за останні сімдесят років. От, тобто військово-технічне співробітництво однозначно. От, величезний плюс, мінуси. Ну, я якби не бачу тут мінусів ніяких. Для росіян, <laughs> може, сплошні мінуси будуть, а для нас будуть сплошні плюси. А підводні камені, ну, хто ж його знає, підводні камені, які можуть зустрітися нам на шляху. В принципі, ідея ж бомбезна.
Ну, дуже добре.
Головне, головне, щоб ізраїльську армію пропустили через Закавказзя або через Середню Азію.
В нас, в нас був самоліт з Бен-Гуріона до Одеси напряму.
Я думаю, можна якось налагодити.
Я думаю, що так.
Ну добре, в мене більше нема запитань. Це от те, що я хотів собі трошки там понарізати, щоб десь використовувати. Якщо це буде і вам корисно, то будь ласка.
Звичайно, звичайно, корисно. Дякую за запитання, пане Антоне.
Дуже було приємно з вами зустрітись. Це, до речі, і мої підписники також кажуть, ну коли вже, коли вже ти поспілкуєшся із Віталієм? Ну ось.
Привіт вашим підписникам. Підписуйтесь.
Привіт і ваше, обов'язково. Дивіться Vox Veritatis, Голос Правди, це перший і найкращий історичний канал в Ютубі. І до того дуже, дуже цікаві розмови за порєбріковими недрузями.
Так, і я всім рекомендую підписуватися на Антоніо Бандерівця. Звичайно.
Дякую.
Я думаю, що українська єврейська дружба буде кріпнути.
Однозначно. Ну, до наступних зустрічей.
Дякую, Антоне.
ולכן דלתנו אוקראינה, נרננה.